Як ліпили снігову бабу. Як добре, що ви вже зібралися, гукнув кролик ведмедику Вінні, Рохові та сові, підбігаючи до гурту. Ото снігу нападало, правда? І погода те, що треба, якраз така, щоб утнути щось для розваги. Тож берімося за веселеньке діло. Яке веселеньке діло? Вінні та Рох перезирнулися. Снігову бабу ліпитимемо, пояснив кролик. Я вже все продумав. Ти, сово, лети до Крістофера Робіна за його капелюхом. Ти, Роже, збігай до Кенгі за шарфом. А ти, Вінні, знайди вуглинок, щоб було з чого зробити сніговій бабі очі. А для носа я їй принесу з дому гарну морквину, додав вухань. Тільки ж поспішаймо, щоб хутчій тут знову зібратися. Друзі подалися кожний за своїм. Хто з певністю, а хто й ні. Сова полетіла до хатинки Крістофера Робіна. Постукала у двері, але ніхто не відповів. Ой, лишенько, вигукнула, як же я можу принести капелюха Крістофера, коли його самого немає вдома? Що ж робити? Рох Пацарийко заблукав серед лісу, бо снігом позасипало всі стежки. Куди йти до Кенгі? Бідкався неборака. Він глянув ліворуч, праворуч, уперед, назад. Повернуся я краще туди, звідки прийшов, розмислив він. Але Рох натупав слідів по колу, тому почав блукати вже серед своїх слідів. Тим часом Вінні ніде не міг знайти вуглинок. Кам'яного вугілля в лісі й не було, та було деревне. Тут палили дровами, а для багать збирали сухий хмиз. Але сніг позатрушував і ті відкриті місця подалі від дерев, де лісові веселуни розводили вогонь. Ведмедик занепокоївся, що може підвести друзів. Раптом зашумів кущ, і з нього вибрався Крістофер Робін. Я шукаю вуглинки, озвався до нього ведмедик. Чи знаєш, де вони є? А навіщо тобі вуглинки? Поцікавився хлопчак. Вінні пояснив. Крістофер Робін подумав і сказав: Може, ми знайдемо щось інше, щоб зробити сніговій бабі очі. Кроликові поталанило найбільше. Удома вухань оглянув свої запаси моркви і вибрав красиву морквину, щоб якраз годилася для носа сніговій бабі. Це ж я виростив таку морквину в себе на грядці, гордо подумав хазяйновитий городник. Він вискочив зі своєї оселі, збудованої у норі, і поспішив до місця збору. Щойно друзі поприносять решту речей, які треба для снігової баби, я дам команду качати снігові кулі, упевнено гадав він. Бо все, що роблять у лісі правильно, то завдяки мені.
Тим часом сова з висоти помітила Роха і вивела його з плутанки у слідах. А далі вони приєдналися до Вінні та Крістофера Робіна. Коли кролик повернувся, то побачив, що всі четверо стоять півколом до нього спинами і чимось зайняті. Вони розступилися і показали вуханові снігову бабу, яку щойно зліпили. На ній була шапочка і шарф Крістофера Робіна, а очі й гудзики Вінні вставив з камінчиків. Не вистачало лише носа, і кролик встромив сніговій бабі під очі морквину. Ось так, мовив він, пишаючись своєю затією. Гарне діло виходить у гурті, коли кожен знає, що йому треба робити.